Вітаємо усіх, хто сьогодні з нами. В ефірі «Арт-простір». І ми, як завжди, готові розповісти вам, що відбувалося у сфері культури цього тижня, та показати найцікавіші кадри зі світу мистецтва. У нашому сьогоднішньому випуску ви познайомитеся із творчістю Ірини Густі, побуваєте на майстер-класі від закордонних хористів, а також дізнаєтеся про секрети успіху поетеси Лідії Повх та керамістки Нотики Борецької-Грабар. Яблуко від яблуні далеко не падає. Як слушний приклад цієї народної мудрості виступає героїня нашого наступного сюжету. Ірина Густі, як і її відомий батько, обрала для себе творчий шлях у житті. Щоправда, проявила свій талант не в поезії, а в музиці. Молода, успішна композиторка нещодавно запросила шанувальників якісної музики до Мукачева на свій творчий вечір, де прозвучали її твори як в авторському, так і у виконанні кращих вихованців музичних освітніх закладів краю.
Дівоче прізвище Ірини Петрус – Густі. Та не тільки це є причиною її творчого начала. Безперечно, родина, батько, знаний поет Василь Густі, мати, журналіст Ірина Густі, заклали у доньку іскорку таланту. Але розвивала його вона за їх сприяння самотужки. Наша знімальна група побувала на творчому вечорі композитора Ірини Густі, котра, обіймаючи посаду головного спеціаліста відділу культури виконкому Мукачівської міськради, наважилася винести на розсуд публіки свої творчі роботи, авторські пісні, в основному для дітей.
Дивними дивами, добрими ділами, дивними дивами, добрими ділами. Яблука в рум'янці малював уранці, яблука в рум'янці малював уранці.
І гарне диво станеться в жаданий час. Травневий дощ, зелений дощ вітає всіх нас. Дощі травневі, надії гарні, вони не марні, вони в добрий час. Бо місяць травень, місяць травень, коханням славен для нас. На дворі, як в добрій казці, навкруги лежать сніги, а на небі темно-синім сяють золотом зірки, а ялинки зелененькі в білих кожушках стоять, мов красуні лісові, сріблом сяють на весь шлях.
Радість кожному в оселі нічка дивна принесе, бо чарівна добра фея зробить казкою усе. Як сніжинки золотисті весело кружляються, так і мрії наші добрі в ніч казок збуваються.
Усім дивитись люблять не тільки малюки, дорослі теж поглянуть у мультик залюбки. Тихенько мама з татом до нас зайдуть в кімнату, і разом із сім'єю ми дивимось мультфільм. Мультики, мультяшки живуть в країні казки, ми знаємо їх добре, бачимо щодня. Мультики веселі про добро та про зле, про інших всіх героїв, що в мультиках живуть.
На вечорі авторські доробки Ірини Петрус публіці презентували талановиті юні мукачівці, вихованці музичних та шкіл мистецтв міста, з якими тісно співпрацює Ірина. Варто відзначити, що композитор має музичну освіту, колись сама вона виявила бажання та записалася в Ужгородську музичну школу номер 2 на клас скрипки. Ірина зізналася нам, що надзвичайно хвилювалася, але знайшла в собі сміливість наважитись і зорганізувати творчий звіт перед людьми, з котрими її пов'язує і давня творча дружба, і щоденна робота.
Музика, вона супроводжує мене завжди і всюди. І з того часу, як я почала працювати на державній службі, я якби то вже трошки залишила музику. Але мені дуже хотілося знову повернутися до своєї любимої справи – написання пісень для дітей.
Дата творчого вечора співпала із відзначенням дня народження композиторки. Тому привітати її прийшло багато друзів, рідних та колег по роботі, серед яких керівники Мукачева та області.
Працювати в культурі, не маючи в душі щось творче, якесь творче начало, можеш ти бути прекрасним менеджером, адміністратором, керівником, але не будучи самим творчою особистістю, ти ніколи не доб'єшся гарних і достойних успіхів. Мені дуже приємно, що ви є саме такою людиною, творчою особистістю, ще окрім всього, що ви несете таку, ну, місію одного із керівників міського управління культури, відділу культури.
Хочу побажати тобі успіхів не тільки в творчості, в роботі, тому що це основне, успіху у житті, щоб тебе завжди оточували люди, які тебе розуміють, щоб тебе завжди підтримували у твоїх мріях.
Захід, на якому побувала наша знімальна група, вкотре підтвердив, що срібна земля багата на таланти. І якщо це справжній дар, неважливо, у якій сфері трудиться людина, рано чи пізно плоди творчості змусять автора донести їх до глядача і таким чином створити свято і для себе, і для людей.
Нещодавно Національна спілка письменників України визначила лауреатів літературної премії «Благовіст-2012». Варто зазначити, що ця премія одна з найпрестижніших і популярних у нашій країні. Серед чотирьох номінантів є і наша землячка. Ужгородська поетеса Лідія Повх виборола перемогу в номінації «Поезія» за збірку «Навздогін Вергілію». Про видання, яке принесло письменниці визнання, розпитувала Тамара Дулінова.
Нема неможливого. Ріки течуть угору, якщо вони пам'ять. Листя злітає птицями і сідає на інше дерево, якщо воно зграя слів. Ніч стає днем, якщо любов – це сяйво. Тиша стає громом, якщо вона – пауза після чорної фрази. Гора входить у землю, якщо навколо болото. Нема неможливого, і це знають люди. Це так прекрасно, коли поезія звучить зранку. Сьогодні такий гарний ранок, таке ніжне, тепле сонечко, таке свіже повітря. Пані Лідія, така назва збірки поезій «Навздогін Вергілію». Незвична, незвична і дуже цікава.
Ця назва мною почала керувати. Коли я писала вірш «Навздогін Вергілію», я до кінця не знала біографії Вергілія, я тільки знала твори, які він написав. І вірш створювався з цієї ідеї. А коли я назвала збірку, «Навздогін Вергілію», прочитала біографію цього письменника і відкрила для себе цікаву істину. Збірку я присвятила своєму 50-річчю, а Вергілій прожив рівно 50 років. І вийшло так, що я біжу навздогін Вергілію. Сподіваюся, що моя межа ще далеко. Омовіння в срібній росі, поклоніння срібній Русі. Омовіння вічній ріці – це каміння з дна у ріці. Часу образ повен образ, не для нас цей обрій колаж. Довелось нам вдосталь, однак, скуштувати терну на смак. Ми одної крові із ним, годувались в слові гіркім. Ми купались в срібній росі, поклонялись срібній Русі. Тож не розміняймо на фунт кам'яний карпатський наш ґрунт.
Пані Лідія, я не знаю, чи можна порівнювати такі речі, але от мені здається, що народження дитини можна порівняти з поезією. От кожна, мабуть, збірочка – це народження дитя.
Напевне. Вважаю, що так, ви маєте рацію, пані Тамаро. Дійсно, складається таке враження, що ти нізвідки приводиш на світ це дитя. Кожне слово живе саме собі, своїм світом, воно має свою якусь ауру і силу. А коли ці слова поєднуєш, от тоді ти творець, і ти відчуваєш, щось між ними відбувається. Є слова, які відштовхуються, є слова, які притягаються, так як люди. І от кожен, хто пише, він схожий, ну, на своєрідного, не знаю, це дуже голосно сказано, на своєрідного Бога, але все-таки на того, хто керує цим процесом. І це дуже і дуже цікаво. Ти до кінця ніколи не знаєш, що з цього вийде. Інколи слово тебе веде.
Але це нове життя і відповідальність як дійсно, як за людину.
Звичайно. І хочеться, от щоб вірші, які є в цій збірці, вони, як і діти, мали щасливу долю. Дуже цього хочеться. Хоча в наших умовах наш час, він не завжди сприяє поезії. Люди в міру того, що від них вимагається, тягнуться до інших речей. І поезія десь збоку. Але я це не раз відчувала, коли ти читаєш вірш, і хтось випадково, несподівано для себе його почув, він раптом затихає, замовкає, і з ним щось робиться, і ти відчуваєш у людини іскорка в очах. Тобто вірш своє робить, поезія, вона, нехай вона буде десь там збоку, як на клумбі квіти, але вона своє робить.
Життя стрімко йде вперед, але у кожного з нас є миті, коли ми повертаємося в дитинство, в ті місця, де нам було так добре.
Здається, лише вчора серед цієї краси на Золотій гірці маленька Ліда, горянка, бігала босоніж по цій траві, підіймала свій погляд у безхмарне блакитне небо, раділа сонцю і завзятому співу пташки. А сьогодні вона прийшла сюди на сповідь своїм деревам, вже як поет, кандидат педагогічних наук, доцент. І просто жінка, яка любить це життя і дарує любов всім, хто поруч з нею. Дівчино, гілко квітучої сливи, ніжна і лагідна, ти щаслива. А коли гілку укриють плоди, а коли раптом не стане води, а коли з гір набіжать буревії, плід обвиватимуть, листя розвіють, а як птахи налетять хижоласі, як ти залежиш від світу і часу. Та пам'ятай, із усього воскреснеш, якщо пам'ятатимеш радості весен. Мати у серці весну так важливо, дівчино, гілко квітучої сливи.
Уже не перший рік Закарпатський академічний камерний хор «Кантус» зустрічає у себе на батьківщині закордонних гостей. Цьогоріч творча співпраця із європейськими хористами вилилася у грандіозний концерт у кафедральному соборі в Ужгороді. Такому успіхові передувала кропітка наполеглива праця, проробити яку довелося в найкоротші терміни. Як проходили підготовчі майстер-класи, бачила Олександра Талабіра.
Цього року камерний хор «Кантус» відзначатиме 20-річчя своєї професійної діяльності. Тому усі проекти, концерти чи виступи, які відбуватимуться цьогоріч, будуть присвячені ювілею. От і традиційний майстер-клас, котрий цієї весни в 11-те зібрав охочих вдосконалити свою вокальну майстерність разом із знаним українським колективом, приурочений до визначної дати.
Цікава форма, яка розпочалася вже давно, і я вважаю, що її треба постійно продовжувати. Тому що це нові знайомства, це нові можливості, це в якійсь мірі ми відкриваємо для тих людей, для яких цей світ є абсолютно незнайомих. Цікаво. Деякі приїхали із спортивного інтересу, вони щось чули, щось відбувається, цікаво приїхати. Але я впевнений, що після того, як вони перший раз сюди приїдуть, вони будуть хотіти ще.
Цього разу на запрошення організаторів відгукнулося 30 бажаючих. Переважна більшість учасників – співаки-аматори, котрі у себе на батьківщині відвідують різноманітні хорові колективи у вільний від роботи час. Поспівати з професіоналами для усіх них і цікаво, і почесно. Та не тільки швейцарці вдосконалюють тут свою майстерність.
Для мене, як диригента, це цікаво з тим, що нові люди, з якими треба знайти контакт. За дуже короткий срок треба якісь намагання створити не кантус, а це якісь окремі співаки, а зробити єдине відчуття. Це найскладніша можлива робота в хоровому любому колективі, який би він не був. З 5 чоловік, з 10, з 100 чоловік, але це колектив.
Окрім репетицій, котрих вдень відбувається по дві, у загальному це 6 годин, у вільний від співу час учасники майстер-класу мають можливість познайомитися з Ужгородом та нашим краєм загалом. Цьогоріч для цього є не так багато часу, але програмою передбачене проживання швейцарців в українських сім'ях. Тому навіть так гості мають змогу познайомитися з нашим побутом, традиціями та звичаями. Така форма особливо цікава тим, хто приїхав в Ужгород вперше.
Ich habe zwei Berufe.
За освітою я соціальний педагог, працюю з дітьми з обмеженими можливостями. Про Кантус почув від своїх друзів, побував на їхньому концерті під час турне хору у Швейцарії. Виступ Кантусу вразив мене, і коли я дізнався про можливість взяти участь у майстер-класі, з радістю нею скористався.
Und jetzt hatte ich die Gelegenheit, da mitzukommen.
Нотний матеріал хористи отримали заздалегідь, тому тут, на Україні, відбуваються уже останні репетиції. Шліфується і відточується твір, аби українсько-швейцарський хор зазвучав, запрацював як один організм. Для цього необхідно добре організувати роботу, вміти зацікавити учасників колективу та знайти з ними спільну мову. Щодо останньої, то тут звучить міжнародна англійська, яка ні для української, ні для швейцарської сторони не є материнською. Та, незважаючи на це, у репетиційній залі панує атмосфера повного взаємопорозуміння. Цього разу я в Ужгороді втретє, щоразу приїжджаю, бо зустрічаю тут приємних друзів. І тут є чудова нагода поспівати хорошу музику під керівництвом талановитого диригента Еміла Сокача. Від нього багато чого я вже навчилася і з радістю приходжу на репетиції знову і знову. І, безперечно, в Україні є багато чого, що захоплює та приваблює. 11-й тижневий майстер-клас традиційно закінчиться великим концертом цього року у стінах Греко-католицького собору Ужгорода в суботу ввечері, де у першій частині глядачі зможуть послухати твори у виконанні кантуса та солістів, зокрема Оксани Ільницької та Олександра Садварія. А у другій частині прозвучить твір Сергія Рахманінова «Всеношна».
Люди мистецтва. Вони особливі. Якщо віддаються сповна улюбленій справі, то визнання знаходить їх саме. Нотика Борецька-Грабер з Ужгорода не уявляє свого життя без кераміки. Її творчість шанують як в Україні, так і за її межами. Тож не дивно, що обласну премію імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі у галузі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва за твір «Декоративна серія» здобула саме вона. Про секрети успіху далі у сюжеті.
Не розписи, знаки магічні, в скарбівні скарби лиш одні. Чому саме ці поетичні рядки Антоніни Листопад прийшли на згадку, коли ми потрапили у світ кераміки і неймовірної краси? Емоції переповнюють душу, бракує слів. Такі відчуття зрозумілі, бо споглядаємо справжнє мистецтво, яке не потребує зайвих слів. Коли заходиш до майстерні майстра і бачиш таку красу, зразу стільки запитань, де, коли народжувалось таке мистецтво, з чого починалося?
<laughs> Народжувалась на Поповій 9 <laughs> в Ужгороді. Уже з віком старої керамістки, <laughs> яка давно працює в своїй сфері. Напевно.
Це ти про кого кажеш?
Я про себе.
<laughs> Старої керамістки.
<laughs> Да. Оскільки треба мати точно, що волю.
У творчості.
Творчості, і волю, і силу, і бажання, щоб і вивчитися, а потім працювати, і до сих пір ще працюю. Це добре.
Художник без кордонів. Нотика Борецька-Грабар вкладає у ці слова глибокий зміст. Політ фантазії, незалежність думки і свобода мислення – ці риси притаманні їй як особистості і надзвичайно скромній майстрині. Вони допомагають їй і у творчості. А ще подорожі, пленери. Без них творча людина не може повноцінно належати мистецтву, адже це той ковток повітря, без якого художник не знайде своє творче обличчя. Мені здається, наголошує, сміючись, керамістка, що я ще нічого не зробила. А можливо, колись я і буду Семаном. Такого визнання прагне майстер. А воно вже є сьогодні. Її мистецтво знають і цінують не лише в Україні, а й в Угорщині, Франції, Німеччині. Нещодавно ж Нотика Борецька-Грабар була удостоєна престижної нагороди на Срібній землі, обласної премії імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі, засновників Закарпатської школи живопису. Це ще один крок до вершини мистецтва кераміки.
Знала, що твій чоловік також кераміст. І якось зараз навіть незручно мені, от говорю тільки з тобою, а його немає. То, що скромна ваша родина, я знаю давно, бо вже, мабуть, протягом 10 чи 8 років я намагаюся зробити програму про твою творчість. І мені це вдалося лише сьогодні. От в чому тут секрет?
Да, мій чоловік дуже скромний і...
Але вам добре в творчості разом?
Да, нам дуже добре. Ми один одного дуже розуміємо, один одного підтримуємо.
Розкажи про історію цього кохання.
Скромно вчилися разом у Львові. Він мав якісь свої погляди на творчість, я свої погляди на творчість, а потім якось так на протязі 5 років, напевно, нічого у нас не тянуло до один одного. Потім ми просто поїхали дипломну роботу робити на фарфоровий завод. Ну і ми там дуже-дуже багато експериментували, двоє. Завод – це завод, це не так, що просто кавалок глини, там куча печей, куча глини, куча фарб, і можна експериментувати. І ми відчули, що наші експерименти просто, може, зливаються настільки емоційно, що він своє показує, я своє. І я страшно його вважала, дуже поважала його за його смаки. І наші смаки страшно були схожі по цьому, Поєдналися.
поєдналися.
От, це дуже важливо.
Ну, так, мабуть, немає корінного ужгородця, який би не любив своє місто. От і ти любиш його не тільки тому, що тут народилася, а тому, що взагалі любиш спокій, любиш тишу і любиш щось таке камерне. Здавалось би, маленьке місто, але воно настільки мистецьке, тому що у нас багато митців, багато скульпторів відомих, багато художників відомих, керамістів. І тому, мабуть, сам Бог велів, щоб те, що вони творять своїм розумом і руками, щоб це застосувало місто, щоб ми це бачили, щоб гості міста бачили, на що здатні митці Закарпаття, так?
Я мрію, що в нашому маленькому місті Ужгороді багато, при цьому, що багато художників, талановитих людей, щоб наше місто лишалося таке багате хорошим, наповненим смаком в архітектурі, потім в прекрасних вуличках, які колись були передані нашими
Предками.
Предками. І щоб ми, художники, настільки могли якось захистити його.
То, мабуть, треба більше бажати, щоб люди були небайдужі, щоб знали, що вони тут господарі все-таки в першу чергу. Той, хто тут народився, хто виріс, хто живе.
Да. Ну і, звісно, щоб і художники теж не робили якісь свої помилки в тому плані, що дозволяли фарбувати будинки в неналежних кольорах, допустим. Значить, в першу чергу треба тримати фаховість. І фаховість має бути захисна. Город має захищати художник.
Спілкуючись, ми відчули, що гармонія у всьому допомагає цим молодим людям жити справжнім життям митців. Вони разом з Ярославом впевнено йдуть до своїх мрій, і мрії збуваються. А краса, яку вони створили своїми руками для себе і для інших, надихає на творчість і рятує світ їхнього власного мистецтва.
Наша програма добігає кінця. Рівно за тиждень ми підготуємо нову добірку сюжетів із мистецького життя краю. Гарного вам настрою, натхнення та гармонії. Побачимося!